Напередодні нового опалювального сезону у будинку по вулиці Незалежної України, вісімдесят перевіряють тепломережу. З дві тисячі сімнадцятого року тут функціонує О С Б Б. Відтоді у чотирьох під'їздах із десяти мешканці встановили індивідуальні теплові пункти. Їхній стан оглядає голова правління Володимир Штапко.
Все утеплене, все працює. До опалювального сезону повністю готові.
Внаслідок ракетного удару ворога перший під'їзд опинився відмежованим від цього будинку. Вже у перші дні після обстрілу в ньому налагодили електро- та водопостачання. Протягом місяця підвели газ. А в грудні через верхні поверхи та відсутній другий під'їзд проклали тепломережу. Тож вже минулої зими люди, які залишились жити у відокремленому під'їзді, були з теплом, каже Володимир Штапко.
Перший під'їзд в задовільному стані, там, ну як, мешканці самі, хто, хто не виїжджав, хто хотів жити тут, а поробили, ну, своїми силами ремонти, що могли, там допомагала влада, О С Б Б. Ну так живуть, все, вода є, газ є, світло є, все поробили. Де переварили труби, з другого боку дали, як так кажуть, потоки енергоносіїв.
Протягом літа на під'їздах замінили вхідні двері, поставили другі тамбурні. На прибудинковій території проклали пішохідні доріжки, виконали озеленення.
Я потім їх планую підстригти так якось, ну, або шаром, або пірамідально, і воно буде, ну дивіться, це ж тільки на перший рік.
Сьогодні до будинку повернулось десь дев'яносто відсотків його мешканців. Люди кажуть, завжди пам'ятатимуть і той жахливий жовтневий обстріл, і загиблих сусідів. У ніч на десяте жовтня не поїхали додому, а залишились ночувати у приміщенні ресторану, що розташований у будинку його працівники. Кажуть, ховалися на роботі від постійних обстрілів міста, що заподіяв ворог торік восени. А після удару працівники організували у своєму закладі волонтерський хаб.
Ми були у шоці. Виб- Вибігли сюди, е, тобто ми, на- напевне, були одні з перших, хто визивали всі служби, там, а, питались е, ну, допомогти людям. Ми а, багато готували е, для Т Р О, там, Нацполіції, тобто, ну, Нацгвардії, тобто, ну, чим ми могли, а, тим ми і допомагали. У нас був тут дуже великий волонтерський штаб.
За рік до обстрілу лікар Андрій Паньков заселився на верхньому поверсі першого під'їзду. Вікна його квартири виходять на вулицю Новицького, і це захистило її від руйнувань. Але трагедія сталася у десяти метрах від його помешкання, і з цим доведеться якось жити далі, каже чоловік.
Були е, дві людини, е, яких я знав. Це е, хлопець, е, який мені встановлював е, тут е, е, з- пральну машину, е, і, е, на жаль, він е, загинув. А ще був е, чоловік, е, <laughs> знаєте, із тих е, людей, який просто всь- весь двір знає, ну, всі знають буквально, я не знаю, як його звали, але просто ходиш, з- е, здороваєшся, все одно знав його. Ну і, на жаль, він казав, що дуже добра людина. Все одно психіка так влаштована, що ти не будеш е, про горе думати ко- кожну секунду. Ну, що ж сказати, намагаєшся жити далі просто.
За словами голови О С Б Б, цьогоріч наприкінці жовтня у будинку розпочнуться відновлювальні роботи. Вже завершено і профінансовано з міського бюджету проєктування. Планується заміна даху на будинку, термомодернізація зовнішніх стін, ремонт квартир, встановлення нових балконів за єдиним стилем, повна заміна інженерних комунікацій, відновлення доріг та облаштування прибудинкової території із залученням ландшафтного дизайну. Фінансуватимуть ремонтні роботи міжнародні партнери. Проєкт розрахований на два з половиною роки, але управлінні будинку сподіваються впоратися за два. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.